Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про дошкільний навчальний заклад, або ж, простішою мовою, садок. Для будь-якої дитини початок відвідування дитячого садка – сильний стрес. Чому? Та все просто. Багато незнайомих дітей, деякі з них плачуть, інші кричать, ходять чужі дорослі, яких треба слухатись. Вони дають їсти незнайому їжу, кладуть спати в незнайоме ліжечко, і там немає улюбленого зайця чи ведмедя, з яким завжди засинаєш вдома. Навколо немає мами з татом, і навіть нові іграшки не приносять ніякої радості. Приблизно так починається справжнє доросле життя малюка. Дослідження вчених свідчать, що можна допомогти малюку подолати труднощі, звикання і навіть певною мірою запобігти їм. Але як це зробити правильно? Як підготувати дитину і при цьому не нашкодити? Як полегшити адаптацію малюка? Та чи потрібен дитині садок взагалі? Про це сьогодні. Сьогодні зі мною в студії Наталя Менчинська, психологиня, а також матуся, яка відпускає, так би мовити, у доросле життя свою донечку Валерія. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаємо.
Валерія, розкажи, чи готові ви вже до садочку, чи готуєтесь?
Ми готуємось до садочка. Маша піде в садочок через рік, але підготовку до садочка ми вже <laughs> розпочинаємо заздалегідь.
Як, як у вас
Це дуже правильно.
Так.
проходить?
Е, напевно, тому що є старший брат, це проходить зовсім інакше, не так, як от перша дитина. З Максиком було в першу чергу важко мені. Ви знаєте, ми часто думаємо, як готова наша дитина до садочка, чи вона не готова. Але коли я почала його готувати до садочка, я зрозуміла, що я не готова його відпустити в садочок. І Максику я розповідала, що ти підеш в садочок, там буде класно, там... Ну, це дійсно був хороший садочок, я була впевнена вже в тому, що я говорю. Я йому розповідала, що це буде класно, що тобі буде дуже цікаво. І ми цю підготовку почали десь, ну, за півроку до садочка. Поступово, поступово ми їздили туди, ми дивилися, що в садочку, як. Тому якось, ну, завчасно.
Максим, тобі подобалось у садочку? Да, дуже подобалось. Наталь, я знаю, що ви також відправляєте у доросле життя свого сина, ну так би мовити.
Так, так, так. Я, слухаючи Валерію, ну, дуже радію, тому що е, і справді щодо готовності, перш за все, це повинна бути готовність батьків відпустити дитину. Ми дивимось е, чомусь, чи готова дитина, але е, може бути готова дитина, але зовсім не готова мама. А діти, вони зчитують абсолютно е, всі емоції своєї мами.
І е, так, в мене, в моєму досвіду, в мене три е, сина, і зовсім різний у кожного досвід вийшов. Старший був у державному садочку, і ми віддали його тоді у два роки, про що я, можливо, зараз десь шкодую, але сталося, як сталося. Тоді так було, записували дітей з народження і у два роки їх віддавали. Я не думаю, що він був готовий, і насправді ми допустили дуже багато помилок тоді. Це було вісім років тому. Але е, пощастило, коли ти віддаєш свою дитину, він такий дуже, е, я не знаю, чутливий, чи, е, чи як сказати, такий, е, це ж таке вже окреме життя. І цей період, коли е, найкраще віддавати дитину там десь так, ну, по-різному, звичайно, але це в середньому два з половиною-три роки. Це ще й період кризи трьох років, це період сепарації дитини від мами. І тому е, насправді важко в будь-якому віці, психолог ти не психолог, яка б тебе не була мама, це такий момент е, непростий, скажімо так. Але коли знаєш, як підготуватись, і Валерія про це говорила багато, що потрібно це робити завчасно, так, пошукати садочок, який би підходив. І я е, думаю, що важливішим є, щоб саме підходило все батькам. Не було оцієї, цих моментів, які б нервували, наприклад, дорога, так, якась довга, чи там вихователі, які не подобаються, умови, які не подобаються. Тому важливо насамперед обирати батькам, бути спокійними і розуміти, що вони віддають дитину туди, де вони будуть впевнені, що їй добре. Ну а з третім сином в мене зовсім також, вони абсолютно різні, хоча так діти одних батьків. Йому зараз три, ми тільки готуємось. Так вийшло, що через війну в нього, ну, не було, скажімо так, таких умов для тої соціалізації, якої б мені хотілося, і є певні моменти, він трошки так пізніше розвивається, скажімо так. Але ми готуємось, також приходимо до братика в садочок, він вже там гуляє, вже так е, ну, розуміє, де що знаходиться, і я думаю, що восени вже підемо.
Він також піде в той садочок, куди і середній син.
Середній ходить, так, так.
Ага, я зрозуміла. Ви вже почали трохи говорити про готовність та як підготувати дитину.
Так.
Продовжіть, будь ласка, цю тему.
Е, так, е, я б рекомендувала завчасно подумати про те, от прям сісти там е, з чоловіком, е, поговорити про те, які критерії є найважливішими. Так, це дорога, хто буде завозити, як це буде відбуватися, тому що якщо дітей декілька, а я точно знаю, як це вранці відбувається, дуже багато цієї знервованості.
А, що десь не всти-, можна не встигнути пробки тощо. Тому, звичайно, було б, я думаю, краще, щоб садочок був максимально близько додому. Це був той садочок, чи державний, чи приватний. Тут немає такого поняття, що краще. Я думаю, що абсолютно це рішення сім'ї. Родина обирає, що для неї краще.
Ну і фінансові спроможності, це важливо, так.
Так, звичайно, і фінансові спроможності, але не завжди приватний краще, ніж державний і навпаки. Так, є різні моменти. Тому я би рекомендувала дізнатись, хто буде вихователька, познайомитись з нею. Що дуже важливо, готувати дитину, соціалізувати, тобто ходити на дитячі майданчики. Дитині вже потрібно зустрітися з тим, що відбувається в пісочниці, коли її там лопатку, машинку забирають. Так, і оці такі моменти, вміти з ними поратися. Важливим є моментом, щоб <clears throat> дитина вже мала досвід залишатися без мами, так, з бабусями, дідусями, з різними дорослими, і це не призводило до істерик. Е, я б радила дивитися мультики про садочок, грати в садочок, іграшками розставляти іграшки. Ігрова терапія для дітей – це взагалі найкраще, що може бути. Ми граємо в садочок, розставляємо, той пішов туди, зробив те. Ну і так радять про, е, вміти дитині вже їсти самій, так, е, е, туалет, але є і садочки, які можуть з цим допомогти. Тут вже таке індивідуальне, треба запитувати, які норми прийняття у певного е, садочку. А потім е, дуже добре прийти з дитиною саме в той садочок, в ту групу, в яку е, дитина буде ходити, щоб це не було якесь нове місце. Е, Взагалі взяти собі таку зазвичку дитині завжди наперед розповідати, куди ми йдемо, як там буде все відбуватися, що ти будеш робити. І розповідати про те, що я тебе заведу, ти пограєшся з дітками, познайомишся, я обов'язково за тобою прийду. Тобто такі моменти найкраще, я думаю, десь це робити вже починати за півроку. Потім режим дня також є дуже важливим. Готуватися. Якщо ви лягали пізно, прокидалися там о десятій, одинадцятій, це потрібно змінювати. І не за місяць, а хоча б за декілька місяців, щоб дитина звикала просинатися раніше. Потім їжа, так, в садочку, це часто проблема.
Яка їжа, так.
І я також з цим, з цим зіштовхнулася. У мене старший син, так вийшло, ну, були такі в нього моменти з алергією у дитинстві, і він не їв зовсім молочні каші. І просто так, кожен, <laughs>
А вранці ж їх дають саме в садочку, да.
Молочну кашу.
щоб ви розуміли, всі роки садочку, кожен ранок: мама, скажи, будь ласка, щоб мене не змушувала їсти кашу. І він досі пам'ятає, як якась вихователька на заміні його змушувала І е, я кожен ранок про це говорила, що ви не змушуєте, він може не їсти, він не їсть, його змушувати не потрібно. І це для нього було важливо, що я за нього, якщо я підтвердила його слова, він має впевненість у цьому. Тому, якщо є така можливість привчати дитину їсти те, що більш-менш буде схоже на те, що дають в садочку, також добре це робити. Ну і я, звичайно, не можу не сказати, як психолог, розвивати емоційний інтелект. Тобто постійно говорити, прямо, ну, з тих пір там можна з року починати вже. Ти зараз засмутилась, бо ти вдарилась, тобі боляче, ти образилась, в тебе забрали лопатку, так це неприємно, оце лопатка хлопчика, наприклад. Дуже-дуже багато називати, що зараз е, дитина відчуває, для того, щоб вона могла зрозуміти, що з нею в садочку, і якщо є якісь труднощі, про це сказати і назвати.
Лєр, ну ти з Максом, ти хоч його і готувала зараніше. Як у вас пройшов процес адаптації?
Самий важливий критерій от, готовності до садочка – це було, наскільки він може відпустити мене. І я розуміла, що він мене не відпускає. Ми з ним, але куди би ми не йшли, він постійно був поряд зі мною, він постійно хотів моєї уваги, він постійно хотів, щоб я була з ним. Навіть приходить бабуся, вона погралася з ним, і все одно мама повинна була бути поряд. За рік до садочка я бачу, ага, відпускає, ага, залишається. Поступово-поступово я бачила цю готовність. І коли вже я відчула повну готовність, що він спокійно залишається, я зрозуміла, все, він може їхати в садочок. І в садочку я була впевнена. І я познайомилась з вихователями, подивилася, яка там е, ситуація. Я знала, що моїй дитині буде комфортно там в садочку. І цей період адаптації пройшов у нас, в принципі, нормально. Не було істерик, не було там прям таких, е, ну, такої поведінки, знаєте, що прям діти зранці просинаються і плачуть, кричать, не хочу в садочок, прям, ну, до дуже таких сильних істерик.
Ну, це добре, що у вас так процес адаптації пройшов. А от що робити, якщо дитина дійсно, ну, в неї страшні істерики, реально страшні.
Да.
Я пам'ятаю, мою сестру віддали в садочок, і вона дуже плакала. Я і сама була в садочку, я теж дуже плакала. Я не могла, якщо мама мене залишила, я думала, що все, мене залишають назавжди, я тут залишуся і більше ніколи не повернусь додому.
Знаходитись там. Це страшно.
Ось, що бути, ну як бути з дитиною, яка от дійсно істерики в неї постійні?
По-перше, профілактувати істерики. <laughs> Так, це все, про що ми говорили до цього.
Яким чином? Угу.
Не можна, от як раніше робили, приводити дитину <clears throat> в садочок, і якщо побачили, наприклад, часто буває, мама побачила, о, загралась, і вона
Да, і втекла.
Оце якраз, да, хотіла запитати.
тікає. Оце найгірше, що може бути.
Угу.
Тому ці моменти, коли вихователька забирає там дитину, яка дуже сильно кричить, вириває з рук матері, забирає, мама йде, цього робити не можна. В будь-якому випадку, якщо дитина плаче, просто що робити? Опуститися на рівень очей дитини, подивитись на неї, обійняти і назвати дитині її емоції. Сказати, ти зараз дуже засмучуєшся, тобі не хочеться зі мною розлучатись, мені також не хочеться, я також буду за тобою сумувати. Класно працюють ритуали. Потім, як профілактика істерик, перехідний об'єкт. Дуже добре, коли у дитини є цей перехідний об'єкт. Це часто буває там якась така затерта іграшка, тільки одна, з якою дитина не розлучається, чи там якесь, а, я не знаю, рушничок якийсь, якась тканина, чи будь-яка іграшка. Деякі діти беруть кожного дня різні іграшки, але беруть, і це важливо, тому що тоді є якась частинка дому з дитиною.
Так. Частинка дому. Так.
Якщо все ж таки ця істерика, ми говоримо про це дитині, що зараз тобі погано, ти засмучуєшся, але все буде добре. І ми е, спостерігаємо. Якщо дитина там починає заспокоюватись, іде в садочок, мама іде, і, дит... і е, вихователька потім розповідає про те, що дитина добре, легко відволікається, переключається і грається, значить все нормально. Ці сльози є нормальними. Тому що так діти реагують на будь-які моменти, які їх засмучують. Але якщо ці істерики годинами, дитина не зупиняється, вона задихається, їй погано, ми, звичайно, припиняємо цей момент водити у садочок і починаємо все спочатку, починаємо адаптувати. Ну і е, знову ж таки, як профілактика, краще, якщо ви маєте якусь тривогу чи невпевненість, чи незнання щодо того, як вести дитину в садочок, сходіть на консультацію до психолога. Вам все відп... ви знайдете відповіді на свої запитання. Можливо, у батьків є досвід, і дуже часто він є травму... травмуючий, власний, так, з дитячого садочку. Е, тому що е, найчастіше приводять вже тоді, коли ці істерики отакі годинами. І з цим важко впоратись, але все одно можна впоратись, так? Але на це буде потрібен час. Тому я б також радила батькам бути готовими до таких моментів. Нас дуже часто, ну так, засмучують занадто високі очікування. Ми хочемо, щоб все було швидше, чи там, наприклад, сусіди всі розказали, що в них там все було добре, ой, класно, а моя пішла взагалі без проблем, а у вас якісь проблеми і хочеться пришвидшити. Але найкраще було б все ж таки мати цей запасний час на цю адаптацію дитини, тому що всі ми індивідуальні, І ніхто не знає, як буде саме у вас.
А от якщо ну, от адаптація дитини, вона важка. Взагалі, mm-hmm. раніше казали про те, що бажано, щоб якщо дитина важко проходить адаптацію, щоб вона залишалася все ж таки з мамою. І багато хто схильний до такої думки, що садочок не потрібен дитині. Якщо мама може сидіти вдома з дитиною, нехай краще вона сидить вдома з дитиною. Чи правильно це?
На мою думку, дитині необхідний соціум. Буде він починатись з двох років чи з чотирьох, але він потрібен, тому що далі школа, далі, далі навчання. І е, я вважаю, що краще дитині буде в соціумі. Так, вона може зіштовхуватись з різними якимись негативними емоціями і, можливо, мамі б цього не хотілося. Так? Мамі важко витримувати ці істерики, чи плач, чи гнів, чи якісь конфліктні моменти. І їй хочеться від цього втікти і забрати свою дитину. Тому я б тут е, запитала е, маму, чому б їй, можливо, не хотілося зіштовхуватися от з цими моментами, чи чому б не хотілося відпускати дитину. Часто буває, що мамі е, ніби е, немає іншого життя, е, окрім дитини, і тому вона шукає якісь моменти такі, скажімо, вони, можливо, і несвідомі, чому б, чому у садочку погано. Також буває у мами і травматичний досвід, і їй здається, що в садочку завжди погано. І з цим потрібно працювати. Але дитині дуже потрібен соціум, тому що є таке порівняння, що дітки, ну, приблизно, так орієнтовно, до трьох років, коли вони граються на майданчику, вони бачать не дітей навколо, а перше, першим бачать іграшку в руках у, діти, у дитини. З трьох років дитина вже бачить дитину з іграшкою. І це готовність до того, що діти готові бачити інших, окрім своєї родини. І це важливий етап у розвитку. Тому, звичайно, моя експертна думка, що соціум важливіший, ніж сидіти вдома з мамою.
Ну, ви були в садочку?
Так, я була в садочку, в мене були різні моменти і дуже не дуже моменти. Але е, якось, в принципі, спогади, мені здається, краще переважають, ніж над цими такими якимись травматичними.
Позитивні, так?
І я дуже любила школу, і тому радію, що в мене була така підготовка до школи. Хоча є і випадки і в моїх близьких друзів, які не ходили до садочку, і в них, в принципі, все добре.
Я вам зараз розповім свій досвід. Лєр, ти ходила в садочок?
Ні, я не ходила в садочок. Почала ходити, почала, як всі діти, хворіти. Якщо діти починають перший час хворіти, там, ну, просте О Р З, Це нормально, це формується імунітет.
Так.
Але тоді якось мама вирішила, раз дитина хворіє, краще вона mm-hmm. хай залишиться вдома. І так якось вже пішло, що я була вдома. І я е, дуже шкодую, що я не ходила в садочок, тому що я бачу, як це вплинуло на моє життя. Оцей соціум, про який ви кажете, це дуже важливо. Якби я ходила, важко, да, да, да.
Тобі важко було адаптуватися в школі?
В школі було важко вже, і це шкільне життя якось після, от я завжди, от це я зараз вже прослідковую, чому так, тому що от не ходила в садочок з дитинства.
Я пішла в садочок.
Я ж дивлюсь, да, вибач, я ж дивлюсь от на Макса, як в нього все це проходить, і я бачу, що це класно.
Я пішла в садочок, мені було три роки, мама мене віддала до садочку, вона була військовою. І вона була вимушена мене віддати, вона вийшла з декретної відпустки, мене привели в садочок, я пам'ятаю, що я дуже сильно плакала. Та й мама мені розповідала, що я дуже сильно плакала. Я могла сісти на стільці і так от просидіти рівно до, ті, до тих пір, поки мама мене не забере. І тоді не було такого, що, наприклад, я, коли приводила свого сина, я могла там на дві годинки провести, потім ще трошечки. А там якось так, що мама привела декілька днів, мене побачила, що в принципі я граюсь, і все. І потім вона уходила на добові чергування в військовій частині, і мене то тато забирав, то бабуся, але я залишалась надовго. І я пам'ятаю, що я дуже сильно плакала. Я розуміла, що як тільки мене мама підводить до садочку, це був момент, коли я розуміла, все, мама зараз уйде, я її побачу аж вранці. І я починала дуже сильно плакати. Ось, і я сильно плакала. Я розумію, що я страшенно сильно плакала. Чому? Тому що одного разу вихователька просто не витримала такого плачу, тим більше, що я, напевно, заражала цим плачем інших дітей.
Да. Угу.
І мене забрали з дитячої кімнати, повели в таку комірчину і сказали, якщо я зараз не перестану плакати, мене там зачинять. Ну, звичайно, я була малою, але я то добре пам'ятаю. І мене там зачинили, там було дуже темно, і я плакала ще дужче. Ну, потім, скоріш за все, я заспокоїлась. От далі ситуацію, яка склалась, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю лише ту комірчину і цю темноту, в якій я опинилась. Потім е, мама, звичайно, потім мама дізналася, що вагітна вдруге, вона знову пішла в декретну відпустку і мене забрали з садочку. Ось, я, е, так, <laughs> так, я не пройшла той процес адаптації, і реально для мене садочок то було щось жахливе. Коли я мала відпускати Марка в садочок, перше, що мені спало на думку, це та кімната, і якщо він буде плакати, щоб його ні в якому разі ніхто не закрив.
Угу.
Тому я теж була дуже вибаглива до вихователів. Але е, я пройшла процес адаптації в школі, я не ходила в садочок після того, але в школу я пішла прекрасно. Я, напевно, була Дитина. Я вчилась на відмінно, в мене не було проблем з вчителькою першою, я її дуже любила. І зараз навіть до цих пір, я знаю, що вона ще до цих пір працює в школі, я прийшла одного разу, я її побачила, ми з нею міцно обійнялися, тому що то була найкраща вчителька, найкращий педагог, яких я могла бачити. Ну, така, ну, реальна історія не дуже приємна, тому от, от в кожного по-різному.
Так, так, насправді дуже багато залежить від от викладача, так, вихователя, вчителя, яка це людина. І ці травмуючі події, ну, я дуже часто чула у своїй роботі, що дитину забували забрати з садочка. І це...
Це був мій кошмар, до речі. Я, я так часто прокидалася, коли я Марка віддала в садочок, я так часто прокидалася вночі з таким жахом від того, що я забула його забрати чи з автобуса, чи моя дитина десь, а я в іншому місці.
Да, да, да. Да. У нас був такий випадок. Макс знав, якщо ми, я завжди казала, з автобуса заберу тебе я, чи сьогодні забере тебе тато, чи сьогодні забере тебе бабуся.
Угу. Бабуся. Угу.
І він це чітко знав. І ми йому сказали, що ми приїдемо там десь в чотири години і тебе заберемо із садочка. Ми затримались десь на півгодини.
Угу.
Я не знаю, як він зорієнтувався в часі, чи він це відчув, але він знав, що ми мали приїхати, і нас немає. На півгодинки ми запізнилися. Він дуже сильно плакав, вообще, він не міг заспокоїтись.
Угу.
І навіть після цього почався цей нервовий тік, таке кліп, ну, кліпання
Угу.
Угу.
очима почалося, яке в нього потім дуже довго ще проходило.
Угу. Тут ще важливо, з якою реакцією потім зустрічається дитина, тому що е, в мене також бувають моменти, де ми там з чоловіком, наприклад, десь один одного не зрозуміли. Е, я думала, він забере, він думав, я заберу. Я там розумію, що вже час, і моя дитина точно <laughs> остання в садочку. І е, якщо б я е, зайшла туди з мільйон вибаченнями, знервована, як би він реагував? А я зайшла <laughs> нормально.
Да.
І він був дуже задоволений, що також залежить від виховательки, тому що вона йому казала, ти зараз мій помічник. Він такий був е, радісний, що йому там він допомагає щось заносити до садочку з вулиці. Такий він важливий у цей момент. І там і я його ще похвалила. І тобто це так, я впевнена, що це не було чимось травмуючим. І взагалі, якщо у тій ситуації, яка склалася у вас в садочку з комірчиною, так, батьки могли б це вислухати повністю, прийти до виховательки, при вас з нею поговорити, що з моєю дитиною так не можна, так ніколи не робіть. Це все би виховало всередині, що зі мною все добре, не добре з вихователькою.
І взагалі це допомагає, коли там виховательки десь, ну, вони ж всі люди, можуть щось не витримувати і казати дитині це трохи з посмішкою. Ну, ти ж знаєш, що вона так завжди там кричить, оце не бігає, та вона ж хороша. І ніби він також може з цього посміятися, що це якась її особливість, а не про нього, що це не стосується його поганої поведінки, чи яка він дитина, чи вона так, а що це про виховательку.
Ну і на завершення, можливо, декілька слів побажань нам, Лєрі, як мамі, яка готує дитину до садочку, і та й всім мамам, які зараз переживають та хвилюються.
Щодо поради, я би, ну, все те, що ми говорили багато, я це все, звичайно, раджу.
Обговоримо.
Я раджу бути впевненим у своєму виборі точно. Мене часто запитують, там, чи вчасно, чи невчасно, який брати садочок, а як зрозуміти. Перш за все, зрозуміти, як краще вам. Якщо вам буде краще, як батькам, ви себе будете краще почувати, коли ви працюєте, коли ви задіяні, а дитина точно у хороших, надійних руках, тоді, звичайно, обирайте і вирішуйте, як віддати дитину до садочка і як краще адаптувати.
В надійних руках.
Читайте, готуйте ваших дітей, будьте, будьте впевнені, що ви все робите правильно. І от я з власного досвіду дуже пам'ятаю, коли мій син не хотів йти, я його там заводила, потім він плакав. І я йшла додому і думала, ну це зі старшим, що я найгірша мати в світі, кидаю свою <laughs> дитину на призволяще.
Серце розривається.
А він же такий мій малесечкий. Це нормально це десь відчувати, так? Тому що ми любимо своїх дітей, і це точно краще, ніж бути холодною мамою, яка просто
Байдужою, так.
Без емоцій.
кинула, так, і їй там все одно плаче дитина чи не плаче. Ну і розмовляйте. Ще така порада, яку люблю давати, також вона будь-якого віку стосується. Візьміть за звичку після садочку, після школи запитувати, як пройшов твій день, що тобі сьогодні сподобалось, що не сподобалось, що образило, а що було приємним, що було дуже там таким якимось неймовірним. І це, по-перше, вас зблизить з вашою дитиною, тому що це говорить про те, що вам цікаво насправді. І е, це і дасть можливість дитині розповідати не тільки про хороше, а й про погане, і не тримати це в собі, не хворіти, там, переживати тут і зараз, і вчасно.
І проживати все разом.
Так.
Дуже дякую вам за розмову, за цінні поради. Ну і бажаю вам, тому що сама вже ми по не йдемо в садочок, <laughs> бажаю вам гарної адаптації до садочку.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Пам'ятаю, коли вперше відвела свого сина до садочку, йому було три рочки. Ані він, ані я не були готові до цього. Він нічого в садочку не їв, були сльози та істерики. То було справжнє випробування. Я не знала, що робити, і єдине, що робила постійно, це молилася. Відповідь на мої молитви була дуже цікава – пандемія і зачинені навчальні заклади. Марк залишився вдома, і ми з ним займались періодично, відвідуючи різні гуртки аж до п'яти років. Наш наступний похід в садок був теж не без пригод, але адаптація пройшла значно швидше і краще. Друзі, не все у нашому житті складається так, як хотілося. Але в будь-якій незрозумілій чи складній ситуації моліться, а Бог сам вам все покаже.